Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас середа. Середа, яке у нас сьогодні 16 квітня. Трішки дощова погода в Києві, пасмурно, всі хочуть спати, ще й кажуть, якась магнітна буря на 3 дні, тому, ну, як за розкладом, голови болять, тиски скачуть і настрій поганий. Це стосується і робітників, і пацієнтів, наприклад, в нашій поліклініці. Всі якісь такі знервовані або трішки якісь, як то кажуть, <laughs> тормознуті, вибачте за таке слово. Ну, але нічого, чекаємо завтрашнього дня, четвер, сонечко, хороша погода і все буде добре. Сьогодні в мене невеличкі покупки в Аврорі і Копійочці. Все необхідне, такі, знаєте, дрібнички, які в мене були в списку. От останнім часом пишу список, що мені потрібно, і стараюся так по списку все і купувати, щоб нічого лишнього. Так, ну, сьогодні зранку ще заходила в АТБ, купила знову поки по акційній ціні оці маски 27 гривень, то купила з персиком. Ну, це така, знаєте, покупка, якої не було ніби в списку, але все-таки маски ці я купую, користуюся і, як я кажу, для такого ранкового ритуалу, для підняття настрою, ну, якось так. І ці маски мені подобаються, особливо оця з персиком. Вона дійсно гарно зволожує і вистачає її на декілька використань. Так, далі. В Копійочці купила такі от губки бджілка. Вони йшли по хорошій ціні 9,90, акційна ціна. У мене якраз закінчилися такі губочки, то я купила, і дуже добре, що вони йдуть отакі от пористі і гарно піняться, коли гарно піну збивають, коли користуєшся засобом для миття посуду. Так, далі. І ще в Копійочці побачила от такий крем був, він один єдиний залишився, і теж хороша ціна, 39 гривень. Це от такий крем, дитячий крем, захист шкіри від негоди, зимовий догляд від Біокон. Чому купила цей крем? Тому що в мене закінчився от крем для рук, теж зимовий догляд від морозу та вітру, крем для рук захисний проти тріщин і сухості. Дівчата, в кого суха шкіра рук, та і не тільки в кого вона така, рекомендую оцей крем, особливо на зиму, на холодну пору року. Дійсно, на вітер, на холод, дуже гарно живить, дуже гарно пом'якшує шкіру і трішки навіть зволожує, і немає сухості, усуває цю сухість. Тут гарний такий склад, от, оливкова олія, і пантенол, і вітамін F, і Е, і масло ши, олія насіння льону, бавовни. Ну, взагалі склад супер. І цей крем мені, ну, дуже-дуже сподобався. Він дійсно дієвий, вам я його рекомендую. І сама, щоб тільки не забути, повторю його обов'язково на наступний, так сказати, зимовий період. Ну, а цей крем теж взяла, тут теж гарний склад такий, тут теж масло ши, олія персика і оливи, і захисні функції шкіри пом'якшують і живлять, не допускають сухості і лущення. Тут вже менше об'єм 60 мл, але теж, можливо, буду використовувати цей крем і для обличчя, або для рук, або для ніг. Ну, такий універсальний крем дитячий, який можна використовувати, ну, скрізь, скрізь на наше тіло. І думаю, що він теж буде хороший, тим більше, що хороша ціна 39 гривень. То чому й не купити? І тут хороший термін дії до 26-го року. От, тому от купила і дуже-дуже задоволена. І вам рекомендую. Так, далі. Далі в мене Аврора буде. В Аврорі що я купила? По акційній ціні ноготок. У мене ноготок закінчується вже 27 гривень. Тут у нас іде невеликий цей об'єм, навіть не знаю, скільки він тут, 50 мл. Ноготок беру саме такий звичайний, класичний, це з екстрактом ромашки, дійсно хороша ціна. І от ноготок для мене найкращий засіб для зняття лаку. От він працюючий і завжди стараюсь останнім часом його купувати. Далі купила, ну як же без корму для котиків, завжди де б не була, дивлюся, які є хороші ціни. Цей корм іде кусь зараз по акційній ціні 9 гривень. Купила 2 штуки. Так, далі. Десь там в інтернеті бачила, дівчата хвалили цей батончик Балі. Виробник, здається, місто Дніпро. Не пам'ятаю, чи Дніпро, чи Житомир. Зараз вам скажу. Кондитерська фабрика. А, це Харків, Харків, вибачте, Харків. Дуже схоже на Баунті батончик. Тут два такі невеличкі от кусочки. Я один вже <laughs> з'їла. Дійсно смачний і дуже схожий на Баунті. І такий батончик коштував, здається, 14 гривень. Так, далі. Далі взяла приправи. Мені до картоплі потрібна була приправа 7 гривень. І також взяла лавровий лист теж по 7 гривень. Ну, непогані ціни і ніби непогані приправи. Також взяла по 4 гривні насіння огірків. Взяла от такі огірки ніжинські, огірок середньопізній ніжинський. І взяла огірок от такий зозуля. Зозуля F1, гібридний, скороспілий. От такі вони довгі ці огірочки, я ще їх називаю, та й багато хто називає китайські огірки. Я вже якось садила саме цей сорт зозуля, мені сподобався. Ці огірки такі не без цих пупиришок, да, от, шкірка гладенька, і вони дуже ніжні, такі соковиті і дуже гарно в салаті саме. І їх потрібно підв'язувати, і непогана така схожість, і так їх багатенько дозріває. От, тому от вирішила взяти трішки невелику упаковку. Надіюсь, що все буде добре і це насіння зійде, і в мене будуть огірочки. Так, по 4 гривні, сказала вам. Далі побачила по 19 гривень судочок такий от. Хочу на роботу брати такий судочок, і от мене зацікавив саме такий от об'єм 0,5 літрів, знаєте, і не багато, і не мало. От, і він такої форми, що в сумку його зручно буде класти. Ну, єдине, що хотілося б, можливо, кришечку трішки іншого кольору, але вже були, ну, як є, так є, були тільки такого от жовто-гарячого, але це теж непоганий колір, такий сонячний, персиковий. От, тому обновила собі такий от судочок саме для роботи. Так, далі взяла носочки, теж по 19 гривень, такого от світло-лавандового кольору. Житомирські носки. Непогані, в принципі, вони і по складу. Тут іде і бавовна 70, поліестер і еластан. Хороший такий склад. Вже якось купувала от цієї фірми Топ-Тап Житомир носки, і вони непогано носяться. Так, носочки були по 14 гривень, сказала я вам, так. Так, батончик. Ні, по 19, вибачте, по 19 гривень. Так, і по акційній ціні побачила от таку фарбу. 15 гривень вона коштує зараз в Аврорі.
Фарба для брів та вій, світло-каштанова 3.0, Анна Класик. Ви знаєте, я от <laughs> вже дожила до своїх років, не буду казати до яких, і ні разу, ні разу не фарбувала фарбами отакими ні брови, ні вії, не користувалася. У мене брови по природі самі темні, хоча й блондинка. От, і вії, ну, вії світлі, звичайно, так я їх підфарбовую завжди. Та і брови я почала фарбувати, ну, зовсім недавно, якось придавати форму, тому що з віком все-таки і не такі вони вже густі, і, ну, все з віком не таке у нас, так? Не таке гарне, як у молодості. От, а бачила відео дівчат, що купують теж фарбу таку, фарбуються самі вдома, правда, трішки іншого виробника в Аврорі, і ніби все нормально, все чудово. От, то я ж вирішила купити. Подивлюся, <laughs> що воно буде, як вийде, хоч би, як то кажуть, останні вії не повипадали. От, але брови точно спробую, от, як воно буде. Цікаво мені, цікаво. На 4 тижні кажуть, що буде стійкість, легкість використання, містить 5 олій. Входить в цей склад крем-фарба, крем-окислювач і лопатка для змішування. Ну, от такий в мене буде експеримент. Спробую, потім поділюся з вами. Так, ну і все. Отакі були мої сьогодні покупки. Продукти вам, покупку продуктів особливо так і не показую, тому що особливо так зараз нічого і не купую. У мене все є, дещо там привезла з села продукти, тому поки що такої надобності щось купувати дуже багато з продуктів немає. До Паски теж я не дуже так готуюся, знаєте, так глобально. Пасочку я, мабуть, собі куплю, ну і там трішки яєць, там пару чи скільки пофарбую в цибулинні. От і все. Ну, а так, щось там придумаю. Знаєте, нема в мене такого якогось натхнення і бажання, і настрою щось готувати. Все буде так, знаєте, по мірі можливостей і, ну, скромно, скромно. Не рахую, що потрібно там, знаєте, мені одній щось там багато готувати і святкувати. От, все буде потім, <laughs> коли, як то кажуть, життя налагодиться. Ну, так, такі в мене на сьогодні новини. Дякую всім за те, що дивитесь потихеньку відео, хоча зараз перегляди у всіх, дивлюся, впали перегляди відео. Ну і за коментарі також вам усім дякую.
Сьогодні все. Здоров'я всім, гарного настрою, хороших вам покупок і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.